Я поліцейський офіцер громади, обслуговую С М Т Воронеж. Звати мене Сидорченко Максим Олександрович. У нас зараз йде всеукраїнська профілактика шахрайства. Всі ви знаходитесь тут, є у вас мобільні телефони. І, може, чули, може, не чули, що телефонують з банка і повідомляють там пін-коди, щоб ви повідомили, щоб якісь там іще якісь три цифри там з карточки, всі ви отримуєте допомогу пенсійну. І є випадки, коли особи похилого віку повідомляють дані, е, дані я якоби працівнику банку. Але це все шахраї. Понятно. Потому що якщо замочите, якщо зробимо паспорта, яких
Цілу ніч з ним таке робилося. Вискочила.
у нас тут акція проходить по поводу.
Так, минут п'ятнадцять.
Тримайте обережно інтернет-шахраї, подробна інструкція, як не стати жертвою шахраїв.
На хвилиночку вас. Проводимо інформаційну роботу.
Чотири, п'ять, шість.
Знайомі.
Так, знайомо.
Карточки є банківські?
Ні, немає.
Немає?
Немає.
На телефон карток, C V коди, свої пін-коди.
Так, ну, ну, нельзя.
Мої контактні дані. З приводу питань телефонуйте.
Дякую, дякую, дякую. Я зрозуміла.
У Шостці поліцейські офіцери громади продовжують проводити превентивні заходи, націлені на попередження шахрайств, та розповідають громадянам про найпоширеніші схеми, особливо ті, що набули актуальності у період воєнного стану. Наприклад, шахрайства пов'язані з купівлею-продажем амуніції за значно зниженою ціною, оренда неіснуючих осель, фейкові програми підтримки, вигадане волонтерство. Наші співробітники роздавали перехожим інформаційні листівки, в яких описані найпоширеніші шахрайські схеми, а також рекомендації, як не потрапити на гачок аферистів. Шановні громадяни, зважуйте свої вчинки, особливо коли мова йде про ваші заощадження. У разі будь-яких сумнівів щодо достовірності інтернет-сайтів чи справжності волонтерських зборів, зупиніться та не перераховуйте грошові кошти. Це можуть бути шахраї. Якщо ви все ж таки стали жертвою зловмисників, не гайте, телефонуйте до поліції за коротким номером сто два.